Громадськість має право знати. Під таким девізом боротьбу за прозорість дій владних установ у Харкові розпочала юрист Оксана Нестеренко. Член Харківської правозахисної групи та громадської ради при Мін'юсті України Оксана кілька років виступає експертом з питань доступу до інформації. Спираючись на досвід сотень харків'ян, спеціаліст констатує, спромогтися відповідей від харківських можновладців мало кому вдається.
Почему вообще такое неуважение к плательщикам налогов, которые, собственно говоря, избирают горсовет, так, и они должны представлять интересы территориальной громады?
Юрист надсилає інформаційний запит на адресу міськвиконкому. Питання, що цікавить, строк оренди земельної ділянки, яка належить громаді міста, однією з приватних структур. Відповідь, яку отримала жінка, її здивувала. Мовляв, такі дані – комерційна таємниця. Таємниці посадовців мерії перед мешканцями міста нонсенсом вважає не лише Нестеренко. Харківські юристи цитують Конституцію та закон про інформацію.
Поскольку горсовет у нас существует на бюджетные деньги, деньги граждан, то тут как раз о коммерческой тайне, на мой взгляд, речи быть не может, потому что речь идет исключительно о расходовании средств территориальной громады. Горсовет уполномочен территориальной громады осуществлять распоряжение бюджетными деньгами, и, соответственно, он обязан отчитываться за каждую копейку.
Информация о семейной жизни, о межличностных отношениях и так далее, она не является предметом рассмотрения. И, в общем-то, это никогда и не требуется, как правило, при обращении в государственные органы. Вся остальная информация, которая является, опять же, подчеркиваю, есть открытый доступ, есть закрытый доступ. Закрытый доступ – это не тогда, когда чиновник посчитал, что такая информация не может быть предоставлена. Только в одном случае, когда есть соответствующие подзаконные нормативные документы, напрямую запрещающие открытый доступ к такой информации.
Оксана Нестеренко йде до суду, але у першій інстанції спромогтися права на доступ до інформації про діяльність мерії не вдається. Більш того, юрист ледь не потрапляє за грати. Спроба отримати копію судового рішення було розцінено як дебош, посміхається правозахисниця. Втім, обійшлося. Тепер Оксана шукає правди в суді апеляційному.
Конституція України, закон про інформацію, закон про місцеве самоврядування, статут територіальної громади, на підставі якого діє, положення якого повинна виконувати міська рада, це стаття 14, гарантує доступ до офіційних документів, до рішень, які ви приймаєте, і інформацію про вашу діяльність.
В боротьбі за відстоювання ідеї інформаційної відкритості мерії представник міськвиконкому Олександр Ярещенко вимагає пресу з залу вивести.
Суб'єктивно АТН оцінює і всі критичні висказування, суб'єктивна точка зору щодо діяльності суду, щодо діяльності Харківської міської ради і щодо діяльності її рішень. Тому я, як представник міської ради, Заперечую.
Рішенням суду журналісти лишаються. Ярещенко продовжує настоювати. Дії посадовців мерії цілком прозорі. Пораду щодо шляхів отримання необхідної інформації правозахисниця отримує прямо в залі суду.
Будь ласка, ми працюємо відкрито. Відкривайте сайт і знаходьте ці дані. Якщо ви не вмієте працювати з комп'ютером, будь ласка, якщо ви є фаховий юрист, а не є комп'ютерщик, то, будь ласка, вам хай прийде і відкриє і знайде ці дані. Якщо ви ці дані не знайдете, подавайте, будь ласка, на Харківську міську раду окремий адміністративний позов щодо виконання і нею вимог законодавства Конституції України, закону про інформацію.
У міськвиконкомі наголошують, їм не зрозуміло, навіщо взагалі правозахисниці документи, які вона вимагає.
Всі громадяни України, юридичні і державні органи мають право на інформацію, але, опять же, тільки необхідні їм для реалізації ним прав, свобод і інтересів, здійснення ними завдань і функцій.
Нестеренко цитує закон про інформацію. Громадянин має право вимагати від державних органів надання будь-якого офіційного документу, незалежно від того, стосується цей документ його особисто чи ні. У судовому засіданні перерва аж до березня. Оксана Нестеренко вже зараз констатує, право на доступ до інформації в Харкові не гарантоване, і його відстоювання дається нелегко.
Вы обязательно подвергнетесь тому, что будет унижена ваша честь и достоинство. С вами будут обращаться не как с человеком, который платит налоги и имеет права, а как с человеком низшей расы. То есть вам будут говорить, что вы ни на что не имеете права, вас могут унижать.
Утім, правозахисниця обіцяє боротися до останнього. Каже, вже звернулася до міліції, прокуратури та СБУ. Адже відповідно до українського законодавства на надання інформації адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією. У разі необхідності жінка готова йти у міжнародні судові органи, навіть якщо на це знадобляться роки. Катерина Морозова, Володимир Борох, Віталій Германов, Ніна Дуянова, Агентство телевидения «Новости».